Нагороди та подяки за високі досягнення в Івано-Франківську відзначили кращих спортсменів, тренерів та фахівців галузі фізичної культури і спорту. Такий захід традиційно відбувається з нагоди їхнього професійного свята.
День фізичної культури та спорту в Україні щорічно відзначають у другу суботу вересня. Напередодні професійного свята кращих відзначили в Івано-Франківській ОВА.
Дякуючи тренерам Прикарпаття, багато достойних спортсменів області вони підготували, і ці спортсмени захищають честь нашої області, нашої держави не тільки на всеукраїнських змаганнях, але на змаганнях європейського рівня, навіть і світових. Ми гордимося за тих прикарпатців, які стають на найвищі п'єдестали, представляють не тільки нашу область, але й нашу державу. Тому дякуємо за їхню працю, тому що дорога до п'єдесталу є досить довгою, тернистою.
Дякую всім тим, хто сьогодні докладається до того, щоб наші перемоги були не тільки на фронті, але щоб наші перемоги були і в спортивній галузі. Вони також дуже важливі. Я бажаю кожному з вас доброго здоров'я. Я бажаю кожному з вас високих успіхів, хто займається спортом, без травм.
Серед тих, хто отримали відзнаки, спортсмен Андрій Джелеп та його тренер з вільної боротьби Іван Корилюк. Хлопець цього року став чемпіоном Європи у віковій категорії Ю-23.
Враховуючи в загальному, який зараз стан в країні, ну, хочеться подякувати як не як Збройним силам України, що є можливість виступати на міжнародній арені. Рік, скажімо так, непростий, бо як не як підготовки, теж змагання. Зараз, наприклад, готуюся до чемпіонату світу Ю-23, який буде у жовтні. Ну, так, я думаю, для всіх цей рік непростий, але вважаючи те, що нам так допомагають, то нам гріх жалітися.
Цей рік, напевно, один з таких, не дивлячись на біду, яка є у світі, яка в нашій країні, на війну, ну, тим не менше, хлопці представляли нашу державу на чемпіонатах Європи і світу. От буквально через 10 днів три мої вихованці, вихованці Академії боротьби, будуть представляти з 10 чоловік, які будуть їхати на чемпіонат світу, ліцензійний чемпіонат світу, три будуть з нашого залу, з Івано-Франківська, три мої вихованці: Каміль Керімов, Валентин Блясецький та Ігор Никифоров.
Загалом відзнаки отримали більше 70 представників галузі фізичної культури та спорту Прикарпаття.